Посадка тюльпанів восени – завдання дуже відповідальна, адже від того, наскільки успішно ви з нею впораєтеся, безпосередньо залежить кількість і якість розпустилися ранньою весною ніжних бутонів. Невірно обраний час і порушення основних правил висаджування цибулин в ґрунт може привести до різних небажаних наслідків, які потім буде практично неможливо виправити. Визначаємо ідеальні терміни посадки тюльпанів восени. Так, все цибулинки можуть вимерзнути або загнити в землі, або тюльпани зійдуть дуже пізно і будуть погано цвісти, а нові цибулини сформуються маленькими і неякісними. У підсумку всі зусилля, витрачені на догляд за тюльпанами, виявляться марними. Тому, якщо ви налаштовані ранньою весною побачити в своєму квітнику чудові розпускаються бутони бездоганної форми і прекрасної якості, постарайтеся досконально розібратися, як правильно посадити тюльпани восени. Початківці-садівники часто задаються питанням, коли садити тюльпани восени або ж на початку весни. Чому осіння посадка тюльпанів вважається більш кращою, ніж весняна? Справа в тому, що висаджені навесні цибулини цвісти починають набагато пізніше, ніж ті, які були посаджені в ґрунт ще до настання зими. Тюльпанів для швидкого проростання необхідний період охолодження, тоді в цибулинах утворюються речовини, необхідні для активного розвитку рослини. У природі дикорослі тюльпани проростають відразу після танення заметів, тому і в квітниках садівники намагаються створити такі ж умови для культурних сортів. Ну, а якщо восени з якихось причин все ж не виходить висадити цибулини, можна перенести цей процес на весну, враховуючи особливості весняної посадки. Допускається навіть посадка цибулин під сніг на початку грудня. В цьому випадку клумбу прикривають ялиновим гіллям або сухим листям і снігом зверху, щоб посадковий матеріал не замерз. Навіть у досвідчених садівників іноді трапляються прикрі промашки з визначенням відповідного періоду для висаджування цибулин. Невірно вибравши час восени, можна запізнитися з посадкою. І тоді цибулини не встигнуть коренитися до морозів, це не дуже страшно, але навесні розвиток і цвітіння тюльпанів сильно затримається, або ж посадити тюльпани занадто рано, в результаті вони ще восени дадуть паростки і перемерзнуть при перших же заморозках. Рання посадка не бажана ще й тому, що за теплий осінній період грядка встигне зарости бур'янами, які навесні відразу ж пустяться в зростання, заважаючи тюльпанів набиратися сил. Отже, щоб правильно визначити, коли садити тюльпани восени, періодично заміряйте температуру ґрунту на глибині близько 15 см. Якщо вона стійко тримається на рівні 1-0 см, можна сміливо приступати до висаджування цибулин. Календарні терміни можуть з року в рік змінюватися в залежності від прим погоди, тому приблизно орієнтуйтеся на період з середини вересня по другу декаду жовтня в теплих регіонах. Ідеальна температура ґрунту, при якій цибулина добре приживається і починає розвивати кореневу систему, становить близько 7.
Але не варто забувати, що їй потрібно від 3 тижнів до місяця, щоб пустити коріння в землю, а погода восени буває досить нестабільна. Як посадити тюльпани восени з урахуванням всіх тонкощів процесу? Перед посадкою тюльпанів дуже важливо відібрати найбільші і здорові цибулини, так як пошкоджені або хворі екземпляри можуть заразити своїх сусідів, від чого не тільки постраждає якість цвітіння, але ви і зовсім можете втратити квітів. Перш ніж висаджувати відкалібровані цибулини на клумбу, рекомендується їх обробити слабким розчином марганцівки для захисту від хвороб, або на час замочити в спеціальному протигрибковому препараті. Обов'язкові умови при осінній посадці тюльпанів. Виберіть найкраще місце для посадки тюльпанів, воно повинно бути надійно приховано від вітру і бути відмінно освітленим. Оскільки на затінених ділянках цвітуть тюльпани набагато гірше, важливо забезпечити квітам родючий пухкий шар землі товщиною як мінімум 35 см. Ґрунт перекопайте і заздалегідь удобрити за допомогою компосту деревної золи і фосфатних добрив. Висаджувати цибулини необхідно на глибину до 15 см. Глибина лунки повинна бути втричі більше, відстань між цибулинами тюльпанів залишайте близько 10 см, між більш дрібними цибулинами відстань можна скоротити, намагайтеся висаджувати більші цибулини в центрі, а дрібні з боків, тоді високі квіти не будуть загороджувати світло найдрібнішим, найкраще садити тюльпани по сортам. В такому випадку вам буде легше проводити догляд за ними в теплий період, передбачте захист цибулин від мишей, які можуть всі ваші старання звести на нівець, знищивши посадки тюльпанів за зимовий період. Від того, в які терміни і як посадити тюльпани восени, багато в чому залежить їх привабливість, здоров'я і правильний розвиток в весняний період. Якщо ви відповідально поставитеся до посадки цибулин, то і тюльпани обов'язково віддячать вам прекрасним цвітінням. Тільки не забувайте доглядати за тюльпанами протягом усього вегетаційного періоду, щоб до наступної осені виростити чудовий посадковий матеріал високої якості.